Вітаю! Я Nata Didenko, мисткиня і коуч творчих людей. Покажу, як бюджетно оформити витинанки для виставки власноруч. Цю витинанку сімдесят на п'ятдесят сантиметрів я наклеїла на чорний папір сто на сімдесят сантиметрів, а потім чорний папір наклеїла на картон сто на сімдесят сантиметрів товщиною два міліметри. І зверху додаю ось такий прозорий захисний екран. Це так зване акрилове скло. Звісно, так само можна оформити не лише витинанки, а й будь-яку графіку, малюнки, акварелі, естампи тощо. Переваги такого оформлення в тому, що воно швидко і легко і монтується, і розбирається, легке, бюджетне і безпечне в порівнянні із звичайними багетними рамами зі склом і займає мало місця. Детально про захисний прозорий екран, а також про те, як наклеїти витинанку, розповім у окремих відео, лінк залишу в коментарях.